Діва українського шоу-бізнесу, яка з початку повномасштабного вторгнення кожен день війни це доводила і стала точкою опори для багатьох українців як своєю творчістю, так і своїми вчинками, своїм волонтерством і дипломатичною діяльністю. Зараз трішечки історії, яке, історії, яким був цей рік для Тіни Кароль. А далі розмова з нею, що приніс їй Святий Миколайчик. Ну і, звичайно, музичний сюрприз від Тіни Кароль, як завжди, на марафони Святого Миколая в сніданку з один плюс один.
Вона улюблениця мільйонів. Тіна Кароль – українська співачка та громадська діячка. З початку війни Тіна стала бійцем музичного фронту. Свій шлях боротьби розпочала із Польщі, долучившись до масштабних акцій на підтримку України.
Українці мають право на самоідентифікацію.
Ще зірка зустрічалася з послами та дипломатами по всьому світу, співала на благодійних матчах та концертах. І все заради того, щоби зібрати більше грошей для потреб України.
Головне – Україна і наша спільна перемога. Це заради того, що ми робимо.
А благодійний фонд Тіни Кароль, який з дві тисячі чотирнадцятого року підтримував пацієнтів з онко, тепер допомагає українцям, які постраждали від війни. Вдалося придбати квартиру сім'ї дев'ятирічного Єгора з Маріуполя, який вів щоденник з окупації. Закупив необхідне шкільне приладдя для дітей полку «Азов», а ще утеплену форму для прикордонних загонів Зе Ес У. Вистачає часу у поп-діви і на творчість. Під час війни співачка випустила новий альбом та переклала англійською свій альбом «Скандал». А сьогодні у сніданку співачка привітає глядачів з Миколаєм святковою піснею.
Цей дощ, це круто. А ви знаєте, що тільки що ми згадували? А її репертуар, а її пісні, тому що можна їх співати завжди, брати з собою в дорогу. Тіна Кароль! Привіт! Ну тільки так хочеться так урочисто і гучно сказати, але ми ще з тим, як же, як завжди по-домашньому з нами.
М, Мої любі, привіт усім. По-домашньому завжди. Ми завжди зустрічаємося от на Святий Миколай. Ми колядуємо, щедруємо, співаємо. Пам'ятаєте, завжди ефіри проводимо.
А ми, ми вже згадували, так?
От, вже згадували сьогодні на бекстейджі, як ми готували минулого року щось, ще щось зробили. Три години ми вели ефір.
Три години вели, так, це передноворічний ефір.
Та, у нас рекорд був. Все по-домашньому, не хочеться уїжджати після Тіни Кароль. Тін, Веніамін, привіт.
Привіт!
Що там, потра...
Що?
отримав подарунок під подушку, синочок?
Ні, не отримав я тут. Що? Він не отримав від мене подарунку, але він знає, цьомки-бомки.
Скільки йому років зараз?
Він же людина, йому чотирнадцять.
Вже, вже дорослий чоловік,
Вже вище тебе, за тебе, так?
Вищий за мене, вищий за
так.
О, як час іде.
мене, жених, я так дивлюсь, боже, це ж якась до мене в мої руки потрапить. Дівчата, я не знаю, <laughs> якщо чесно, в мене такий фейс-контроль
А ти...
А серйозно, так?
жорсткий, <laughs> абсолютно.
Ти вже йому, він тобі розповідає про те, там мама, яка дівчина.
А він, він робить вигляд, що ще поки що про це не думає.
А, чекай, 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 чекай. А у, а у,
А я вже на стрьомі.
Ти вже моніториш, так?
а у свекрухи Тіни Кароль є якісь певні вимоги? А які?
Конечно. Ну, <laughs> б, бездоганність. <laughs> В, в усьому.
Ну, це дуже важко. Людина не може бути такою. Людина різна буває.
Людина не може бути такою, але нам потрібна найкраща.
Ну, то вже Вені вибирати, ну, з іншого боку,
Що ти мене таке питаєш?
Слухай, ну ти, ти зрештою, ти знаєш, що кожна мама хоче, ну дійсно для своєї дитини найкращого.
знаєте.
І впевнена в тому, що е, ну, ти щаслива
Та головне, щоб дитина була щаслива. В цьому питання.
А
Нема війни.
також.
я?
Чи... О, почалося!
Ти розумієш? А я щаслива.
Та не тобі жити, з, а йому зі своєю коханою.
От вже, бачиш, вже почалися.
А воно потім все мені на плечі ляже. Ти знаєш, як це буває?
Бачите, які тонкощі, а вже як час, час біжить, та?
От, до речі, можна буде запрошувати потім на дискусії такі,
А ти бачиш, яка ревнива я, да?
Є
бачиш?
Да? А?
трошечки, є. Та ти що, то ж своє, нікому не віддам. А-а. Тін, а, а сама дійсно робиш багато справ, тільки що ми показали в цій історії. І за цей рік твій благодійний фонд надав допомогу онколікарням в Україні на суму понад півтора мільйони гривень. А на що зорієнтована зараз твоя праця, твоя допомога і так далі?
А, ну, фонд, він же був започаткований дві тисячі чотирнадцятого і був присвячений моєму чоловікові.
Угу.
І ми з того часу і, і ліжка, і вікна, і е, ремонти в цих лікарнях, майже в усіх лікарнях нашої країни, двадцять сім онко, е, лікарень для діток, ми зробили місію фонду неодноразово, безумовно.
Угу.
І цього року ми, звісно, не забули про наших діток, адже вони, в них подвійна війна, війна зі здоров'ям і от війна з Росією. І ми їх утримували ці, цілий рік. Це було непросто, але я дуже пишаюсь нашою командою, що ми це змогли. Ну і, безумовно, як і всі українці, кожен вже герой, кожен це відчуває, ми всі українці допомагаємо один одному. І фонд цього року зробив декілька красивих, важливих справ. Хоча я говорю, що маленьких справ добрих не буває.
Угу.
Кожна справа добра одна до одної робить велике наше майбутнє, красиве, незалежне і переможне. Ми переможемо. <laughs>
Ми переможемо, це безперечно. Ну, ти...
Я не знаю, чи треба про це розказувати.
Не треба. А
Ну,
Ну, такі історії треба розповідати, тому що насправді, ну, це є
багато хто...
це типа я, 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 я не хочу бити себе в груди, знаєш.
мотивація, натхнення. Ні, ні, це не про я, я, це про, про натхнення для інших, для мотивацію для інших робити так само добрі справи.
Ні. То тільки так.
Ну, одна з таких, ну, зрозуміло, що хлопцям теплі е, речі на фронт, це, ну, обов'язок наш, знаєш.
Знаєш, ну іноді багато хто там з відомих людей або невідомих, які вже а, себе м, заплямили свою репутацію з Російською Федерацією і стосунком чотирнадцятому року, чотирнадцятого року.
Що?
Багато хто на українську стіну допомозі паразитує, це факт є. А інші допомагають по-справжньому. Ну тобто, ну,
Ми це робимо, тому що ми є звідси, це наша земля. А одна з, з таких зворушливих історій, я думаю, що багато хто бачив, це квартира родині з Маріуполя.
ну так от таке.
Ну, слухайте, це просто настільки а, мене вразило тим, що саме ці щоденники я підняла і читала, коли зустрічалась там із дипломатами і так далі, як це справді, нас і перекладали ми, як це насправді очима наших дітей, очима нашого майбутнього, що вони будуть, які вони рубці на своєму серці будуть мати. А, і, а, а потім я побачила, що ця родина жива, ну я не змогла обійти цю історію, звісно, все зробили для того, щоб вони оселилися в Бурштині.
От зараз вони живуть щасливо, і він пішов до школи. Єгорчику, привіт.
Ну, прекрасна історія, і дійсно, такі історії, вони надихають інших так само робити е, добро. От ти багато, е, в тебе було історій і таких дипломатичних місій, і от які...
Я не, не, не назву це дипломатично.
Ну, слухай, ну...
Не, знаєш, це такий культурно-дипломатичний
Угу.
Ну, окей, хай буде культурно-дипломатичний, так.
фронт. Можливо, навіть якось так.
От, можливо, ну, багато, впевнено, в тебе яскравих історій. Хто найбільше тобі запам'ятався, які історії?
А, я добре так скажу, що а, я на себе таку, знаєш, довго думала, що це, от, ким ми можемо бути артисти, і, наприклад, я, і вибрала для себе таку, назвемо це, нехай буде плашка, так, це м'яка сила.
Угу. Угу.
М'яка сила, що це? Це коли а, е, моїм а, вмінням, а це голос, це те, що я вмію переконувати людей, а я можу донести, яка красива, незалежна, самостійна наша держава, яка красива у нас культура, самоідентичність, наше Д Н К, чим ми відрізняємось. Дуже багато було питань, а чим ми відрізняємось? Ну, типу, ви завжди поруч, і не...
Угу.
Повірте, до, до війни не всі могли так от
Угу.
Така що є різниця, ага.
розділяти, що є різниця. В чому різниця? Особливо, коли на концертах, які в підтримку України, бувають різні концерти,
Угу.
Угу.
свої, там, приватні, а в підтримку України звучали російські, наприклад, пісні. Ну, це, з одного боку, непогано, це кожного дорога, але, ну, питала, а чому різниця?
Угу.
Типу, ви ж все одно співаєте на російській. Кажу, так, забули, значить, різниця ось така, така, і поїхали.
Слухайте, ну насправді,
Величезна.
Ти...
давайте давайте зазначимо, що дійсно війна багато кого свідомо скоригувала їхню свідомість людей.
Тотальна.
Да, ми багато чого переосмислюємо в своїх вчинках, в своєму минулому. Ці, це все треба проживати, ці емоції, іноді часто проговорювати їх, для того, що ми маємо це зробити, для того, щоб розвиватися далі. Як громадянам, як українцям, і у всяке різне кожного було. Але хто це робить і е, робить вигляд, що нічого не було, то погано. Ну, дійсно, в твоєму репертуарі російські пісні були, що тепер з ними?
Так. Ну, вони весь рік лежать на поличці і на концертах в підтримку України, звісно, я їх не виконую.
Будеш їх перекладати українською? Ну, здаться, ти завжди успішно говорила. Ну, типу, хіт наспіваний, але...
Слухай, ми зараз пере, перерахуємо мінімум десять таких, от, які, ну, от вони лежать, які розрадили душу не один
Так.
Угу.
раз людям, допомогли встати на ноги, там, чи якось там розійтись, чи зійтись і так далі.
Угу.
От, ну, вони, я вважаю, що це недоречно співати на концертах в підтримку України, пісні російською, вони лежать. У мене досить українського репертуару. У нас досить багато красивих українських пісень, які просто так береш, підіймаєш і маєш повний цілий концерт музики української.
І сьогодні одна з них, що це буде?
А, ну сьогодні я прийшла до вас, можна, ну, колядувати ще рано,
Так.
Угу.
але з Днем Святого Миколая привітати можна? Можна? Можна.
Ну, все.
<laughs> Сама собі дозволила.
Треба, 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 можна, треба.
Тоді зараз прем'єра для нашої аудиторії, спеціально Тіна Кароль в сніданку з один плюс один на Святого Миколая. Чекайте, буквально скоро і пісня.
Ой, хто, хто?